Так, сьогодні знову тестуємо епоху інвазії. Ну як тестуємо? Знову приїхали готи. Хуєглоти. Ми граємо в сценарії Clash of Warlords. Так?
Так.
Так. Бо ти якусь хуйню кинув на кубах. Ну, перепрошую.
Так, якісь возики там, що там, якась хуйня.
Бараболю кинув на кубах. Так, вирішили зіграти просто Clash of Warlords. Це тупо ми ламаємо друг другу хлібала. Я п'ю пиво, а ти ні.
Так. Закінчили деплой. 8 кінних федератів, Теодоріх, воїни, воїни, воїни та дезертири.
Ну, понабрав всякої чітні, повераст клятий.
Так, ну а Франк такий лайтовий.
Так, франки.
Воїни, воїни, воїни.
Я продовжую тестувати дошку франків. Не брав іменного, хоча Кловіс цікавий. Так, ростер максимально простий. Ноунеймний варлорд. Поки що. 6 ХГ, все останнє розбито на 4 пачки вояків. І все. Буде.
Раз, два, три і там в лісі четверта.
Так.
Ну, перший хід готів, 3 куби. Закінчився перший хід готів. Ми зарядились фіот, активація воїнів та combat бонус. Combat бонус шестірка. Всі підійшли.
На маневрах під'їхали.
Дезертири підійшли, за куб, постріляли туди, 7 пострілів, нічого не влучили. Ну все. Хід у франків. Закінчився перший хід франків. Що відбулося? Воїни за Віобей, активацію та абілкубан вийшли з терену і почарджили дезертирів. Наприкінці бою у опонента загинуло 4 вояка, в мене 3 дезертири.
Бо третій сейв це, сука, третій сейв.
Так, і я на to hit
7 попадань.
7 попадань. Так, 7 з 8.
7, блядь.
Так, по четвертій на 4 плюс, так.
На 4 плюс.
Ну.
Так, будеш грати лише прозорими кубами, бо не вірю.
<laughs> Закінчився другий хід готів. Дезертири дуже добре постріляли по воякам.
Три постріли, три трупи.
4 постріли, 3 трупи. Так, 4 постріли було. Бо 3 так десь ми генерували, та один отримали за абілку. Потім був charge, вояками дорізали. Ну, так. Тут федерати чарджили, чарджили.
Ріденько обісралися.
Чарджили, чарджили, щось, блядь, якось.
Раз прийшли, пизди отримали, другий раз прийшли, пизди отримали.
Так. Так, потім батя під'їхав на Віобей, вони помивалися. Ну, тут було.
Так, за що ми дуже вдячні. Це просто дарунок долі.
Ну, типу, да.
Зараз будемо пиздити їх.
Дорізати.
Так.
Третій хід франків. Був контр-чардж чуваками з поля федератів. Здохло в мене три чувака, в нього я ні в кого не влучив, бо він підняв собі армор до п'ятого. Ми відступили. Також тактичні муви на інші.
Зайшли, побачили незібране поле, ХГшники зійшли зібрати жито.
Так. Так.
Війна війною, а збір урожаю по розписанню. По розкладу. Так, ну, з минулого ходу був charge сюди, пів підрозділа, цей підрозділ був майже вирізаний, Варлорд вирізав пів підрозділа, потім в мій хід Варлорд прийшов за рахунок No Surrender, якимось дивом вирізав 5 піфанів, які були залишилися. Та на бані я вирішив спробувати цим підрозділом про контрчаржить, але нічого там не попало, а з 4 атак один попав, провалив, Defense Dice пореролив, заїбісь. Мені 3 дайси попали, 3 зафейлив і все. Залишився один дебіл в полі, смертник. Кайф. Обожаю грати проти готів хуєглотів.
Закінчився четвертий хід готів.
Він був надзвичайно драйвовий, цікавий, непредсказуємий.
Так. Так.
Вийшли підари, блядь, з будиночку, дали залп, не попали, повернулися з двома фатігами.
Так, батя за кубика отдохнув, під'їхав сюди, дав в Ельку Біобей, хлопці під'їхали. Все, стоїмо. Закінчився четвертий хід франків. Франки також
Надзвичайно динамічно помивалося.
так, тактично грають, як і я. Що, Варлорд відпочив. Все. Більше нічого.
Пташка заряджена.
Так. Так, п'ятий хід готів закінчився. Що, те ж саме повторюємо. Тут було 6 дайсів. Підійшли, постріляли, один влучив, був третій сейв. Ну, все.
Як в анекдоті, а розмов то було.
Закінчився п'ятий хід франків. Франки вийшли всіми своїми загонами з поля та отряд ХГшників почаржив отряд вояків. В мене померло двоє вояків, в нього жодного ХГшника. Батя підійшов, стоїть. Хлопчина відпочив, ці чуваки помивалися.
Закінчився шостий ход готів, чарджили варлорда, так і не дочарджили варлорда.
Хуєглотів.
Ну все.
Соснули.
Тепер шостий ход тих франків.
Скільки я шостих зараз накидав?
Франки з трьох кубів розмножились до 8. Зарядили дошку, в'їбалися сюди двічі.
Двічі.
В мене вмерло три. Ні, чотири. Чотири хлопця, в нього вмерло два. Потім був charge варлордом з двома фатігами в мого варлорда з однією фатігою. Ну, побилися, стоїмо як зопнуті. Там хлопці помивались, там хлопець забіг.
Пішов збирати жити.
Це був сьомий хід готів. Готи що? Готи нічого, там все зробили найманці, дезертири з п'яти кубів. Три занесли гешникам на 5+, двоє померло, в мене померло двоє.
А так, перепрошую, Гарік, готи не грають. Угу. Так, охуєнна історія. Рекомендую.
А батя з двома фатігами за абілку почарджив ворожого варлорда. Ворожий варлорд не може юзати фатіги, тому так, там було 4 влучання та 2 автохіта.
Тому пиздець.
Все.
Да. Є що сказати. Я в черговий раз програв готам. Я скажу, що, ну, це імбова фракція, проти них єдине, що грати, це тільки стрілків. В ХТХ за рахунок їх доски, гри з фатігами, ну, це пиздець. Варлорд, який говорить там, мені похую, велички я роздам Віобей, я там чаржу за кожну фатігу там дві атаки, так? Два, один. Ну, дві.
Ну, один attack і один defense.
Кайф. Всім рекомендую. Грайте, хлопці.